Ми з вами нормально всі.
Та де?
Добрий ранок, українська мовна телекомпанія «Столиця», ваша незмінна Валентина Виноградова. Ми знаходимося на українсько-польській границі, місто Стрий, це наша держава, наша Україна. І зі мною дуже цікавий співрозмовник, який нас запросив сюди, це пан Любомир. Він є, проживає тут, є громадським активістом, який займається справою територіальних громад і патріот України. От ми знімаємо сюжети про воїнів світла, патріоти України. От один серед них з нами тут з раннього ранку, сьома година ранку, от, і ми тут ще каву не пили, от, з нами наш пес Вася. От, і ми будемо спілкуватися на різні теми, особливо нас цікавить тема самоврядування. Вже зранку вам вже дзвонять. Мешканці Стрия відносяться до того, що відбувається сьогодні в Україні, як вони бачать в обличчі пана Любомира, як вони бачать вихід з цієї ситуації, яка склалася в нас в державі. Будемо говорити на тему АТО, неоголошеної війни в Україні, і про е, Стрий, як відчуває на собі це Стрий, і ті реформи е, місцевого самоврядування сьогодні, які відбуваються також в державі, як кажуть, що вже є об'єднані громади і вже будуть вибори до тих об'єднаних громадах. От е, перше таке запитання, досить серйозне, як, як, як саме Стрий відчуває на собі, скажімо, ті події, які відбуваються в державі, особливо от війна оця і от ваше бачення і бачення громади місцевої на, на цей рахунок.
В першу чергу, звичайно, економічно, і тому, самі розумієте, це далеко від Стрия ці події, але все рівно економічний спад. Ну і, звичайно, молодих людей забирають туди в АТО. Я з цього покоління, що мої друзі, я і сам йшов, в принципі, в Афганістан в свій час, але якось останні, та, та.
Ви військовий.
Ну, тоді ж я, це радянські часи були, і моє покоління пройшло десятилітню війну в Афганістані. Так, і, скажімо так, що За ті часи, за десять років цієї війни, теж незрозумілої для, для мене, для мого покоління, за що там воювали, за якісь інтернаціональні ідеї більшовиків, Комуністичної партії Радянського Союзу. Так. Ними було прийнято це рішення, не, не якісь там загальні. Е, загинуло Стрийщини.
І потім, коли казали, що ми вас туди не посилали, цікаво було.
Так, сьогодні говорять їм, що вони об'єднуються в, в різні общини, ну, братство своє. У мене безпосередньо дуже хороший лікар, він голова цього, там капітан і так далі. Але я про що говорю, що в цей час за, за десять років загинуло десять хлопців.
Ви казали, загинули, я вас перебила. Стрия.
Так, іменно з Стрийщини. А от вже від чотирнадцятого року в цій війні вже бі-, порядка дванадцяти чоловік. Ми буквально півтора тижні назад похоронили мій дуже добрий товариш, ми з ним працювали на заводі разом. От, сорок п'ять років, в чотирнадцятому році підірвався на розтяжці і в комі пролежав весь той час, так і не прийшов до себе, ну, з коми не вийшов і от помер. Тепер.
У нього сім'я залишилась, діти.
Тому залишилося, власне, він і пішов, цікава така ситуація, призивали сина, а попросився він замість сина. Ну, фактично, сину зберіг, можливо, життя, десь так от. Тому, звичайно, хоч, як повторюся, хоч це далеко від Стрия, порядка тисячі кілометрів ці дії, я відчуваю, одна держава. Десь мені це все нагадує події в Ізраїлі з Палестиною постійно. Це, тому дуже десь страшно думати, щоб це і в нас не, не затягнулося на, на ті, скажімо, роки, на, на десятиліття, як це проходить в Ізраїлі.
Гібридна війна. Це як Америка допомагала Іраку, в третьому році війська зайшли боротися з ІГІЛом, так званим, а зараз шістнадцятий рік і тринадцять років йде війна на винищення населення.
Ну, я, ви знаєте, чесно кажучи, я якось минулого року зустрівся з полковником одним з О Б С Є у Львові, пили квас пиво. От, і, чесно кажучи, ця людина мені сказала, що це і є геноцид проти українського народу. Я цілком згідний, поділяю його думку, тому що ну, це все відчувається, що воно іменно так і є.
Винищення молодої нації.
Особливо молодих. Ну, особливо молодих. Я, чесно кажучи, звернувся, я прапорщик запасу, я звернувся в той час в військкомат, сказав, ви там не потрібні. І чую багато від ветеранів, що ви забагато знаєте, чого ви туди підете в плані такому. Ну, А молодих
Розумієте, що сама цікава ситуація, що е, тих людей, які там проживають, їх називають переселенці, хоча вони біженці, і людей молодих призовного віку е, не йде мобілізація, а йде саме з Західної України більшість. Більшість мобілізації йде. Хоча це кажеться, що це по всій Україні, але якщо провести аналітику, то дуже багато саме людей з Львівщини, з Тернопільщини, людей, які з Хмельниччини, яких мобілізовують.
на Західну Україну усе життя, наскільки я знаю, була ставка. І в ті часи, коли я служив, як десь відповідальна ділянка була якоїсь роботи на службі, то западенцям, так як кажуть, тому що
І що саме цікаво, бо я також до недавнього часу про це не знала, що саме цікаво, що зараз, коли призивають, призов йде обов'язковий, а інакше кримінальна справа, під ухиляння, там дуже багато заведено таких, до речі, кримінальних справ. І коли хлопці приходять туди вже на місце, то їм дають, і вони підписують контракт, і тоді влада каже, що нас, нас немає призовників, у нас в основному контрактники. Отака ситуація. Тобто обов'язковий призов, і коли людина туди попадає, то підписує контракт. Вона змушена, бо її е, якісь копійки там обіцяють платити, і ці е, діти, вони е, їм по вісімнадцять років, вони зовсім не, скажімо, не обтесані, так повне слово таке чисто народне, розумієте, яких е, долучують до бойових дій, і вони приймають там безпосередню участь саме. І коли з тої сторони воюють найманці, ми знаємо Д Н Р, Д Н Р, військові найманці, от військові, величезний досвід, військові найманці, скажімо, злочинці, тому що вони йдуть за гроші вбивати людей, то я вам більше ще скажу, що з сторони нашої української держави, нашого президента також дуже багато військових найманців, не цих призовників, які вже на контракті також, а таким чином покриваються ті справи, що і з нашої сторони дуже багато найманців.
вже мають досвід в тій справі.
Тобто військові найманці, які винищують один одного і людей, страдає мирне населення і страдають ті солдати строкової служби, яких сьогодні призвали, розумієте? І це проблема дійсно, яка не об'явлена гібридна війна, вона по всьому світу йде, хочемо ми цього чи не хочемо, а це вже є третя світова війна, тому що такі дії відбуваються в Сирії, такі дії відбуваються в Іраку, такі дії відбуваються в тому ж Азербайджан і Арменія між собою, зараз теж конфлікт, в конфлікт втягнути, і в Турції, і в багатьох, в багатьох країнах світу, розумієте, і е, не можна думати, що це тільки в Україні, а в Україну втягнути війська, втягнути Техніка втягнута, новітня зброя, де йде на нашій території, йде випробування цієї зброї, невідомо як, бо в нас теж ми, жіноча організація Ніна, Ніна забула фамілію, Я Андрієва, да, вона безпосередньо живе в Донецьку і дуже часто бомблять, і вони, як вони кажуть, фосфорні бомби, і що там тільки немає, це з, з слів населення. Розумієте, які розриваються і які вони там вже на тих дачах потім збирають урожай тих же томатів і роблять з них соки, розумієте? Тобто це, якщо у нас був Чорнобиль, і воно нам сказалося зараз людям на здоров'я, бо воно дає на кості людям все, то ці теж яди, ці всі, вони, де, це будуть десятками років ще люди хворіти, і ще не, невідомо, як воно буде на нашому поколінні, на нашому населенні, на наших дітях, яким чином воно буде на здоров'ї сказано, сказ, сказується.
А сапери скільки роботи будуть мати? Скільки там буде мін і того всього? Теж, мабуть, на десятиліття.
Да, до нас приїжджав з Євросоюзу такий Володимир Борохубов, який е, саме займався і пропагував, і розказував, і щоб, щоб міни оці не ставили професійні, а ставили якусь таку розтяжку, яка могла б, е, скажімо, тимчасова, яка б, яка б міну обезврежувала, розумієте, тому що сапери саперами, а страдають мирне населення. Дуже багато, чуть ли не кожен день, а то через день є публікації, що підірвалась сім'я, підірвалась дитина, підірвалась тварина, і землі ті, які треба е, обробляти, вони е, на сьогоднішній день вони вже, скажімо, і про це треба говорити. В нас виходить, що тисячу кілометрів війна, вбивають людей, а наприклад, у нас в Києві, я знаходжуся там монастир в Голосіївському парку, там ресторани рядом, і гуляють, п'ють, господа офіцери співають і роблять вигляд, а можливо так не роблять вигляд, можливо досить себе комфортно відчувають ці ситуації люди, бо тому що це проблема всієї нашої нації. Це не може бути, що це проблема якась тільки в нас по великому рахунку свій ІГІЛ в нашій країні, і люди, які нав'язали свої порядки, свою владу і е, вимагають там якогось особливого статусу. Розумієте, от, я також рахую, що це не є справедливо у відношенню до всього населення. От. Як ви вважаєте?
Так, я підтримую вас повністю, тому що, власне, що немає оголошено, що це є війна, антитерористична операція. Якщо це антитерористична операція, то Наскільки я розумію, повинні проводити спец, спецслужби, спецпідрозділи і так далі.
Спецслужби
Перепрошую, ви сказали, ми поруч з кордонами і не сидіти і бабок сигаретами ловити на кордоні, і не давати проходу, і ганяти мілких підприємців, а власне там наводити порядок.
підготовлені, навчені.
Тому і та,
Контрабанда процвітає, всі ми добре знаємо. Там наркоманія процвітає.
плюс, ну, це, що ви сказали, що війна йде, Третя світова, я читав таку думку, і цілком я згідний з нею, що війна постійно йде, йде за ринки, за ресурси, інвестиції. Тому, власне, що і відбувається, йде геополітична ігра, а страдаємо, страдаємо, в тому числі і ми. Я десь в дев'яностому році, коли виводив війська з Німеччини, я служив п'ять з половиною років в Німеччині на передових рубежах, причому дуже передова армія, така восьма гвардійська, єдина у Збройних силах С С С Р ордена Леніна, бувша шістдесят друга Сталінградська. І от в сорок п'ятому році, коли пішов теж, закінчилася війна і поділили якби Європу, Варшавський договір, НАТО, на, на території Ф Р Г проти нашої армії стояв не, навіть не німці, а блок НАТО, п'ятий армійський корпус С Ш А. Чесно кажучи, хоча це був Радянський Союз, але я якось себе більше українцем тоді почував, тому що, по крайній мірі, в паспорті стояло українець. Ми молоді люди, ми з задоволенням йшли в військо. Боже збав, щоб хтось, так звати, косив від армії, навіть дівчата сміялися. Коли хлопець не йшов в армію, дівчата сміялися. А сьогодні ми бачимо, що робимося, що не престижно йти в армію. І як сказали великі полководці, не хочемо годувати свою армію, будемо годувати чужу. Дивіться, що робиться з тим же, ну, як, наскільки не озброєні наші і не екіпіровані наші люди, які йдуть туди воювати. Люди збирають, волонтери, тут сильний стрій, волонтерський рух.
Зараз це замовчується. Дивіться, якщо буквально ще рік назад про це всі кричали, волали, то зараз якось така політика і люди якось так вже, да-да-да, привикли.
Але я не договорив, але я ще тоді, коли, <clears throat> коли, коли виводили війська з, з Європи, то я десь в дев'яностому році сказав такі слова, що погано, що звідти війська забирають, тому що ми там стоїмо, щоб тут був мир. З мене, чесно кажучи, навіть дружина моя трошки так посміялася, але ну, не, не єхидно, скажімо, не це, я просто кажу, що ти таке говориш, яка це. І ви знаєте, я тоді сказав, що погано звідти, тому що ми там стояли, щоб тут на нашій землі мир був. І от що відбулося буквально за мого життя, за двадцять з чимось років.
Реально йдуть геополітичні ігри, і... а страдає від того в першу чергу Україна. І, чесно кажучи, не дотримується ні, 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 ніякими інституціями міжнародними, ні одна країна не, не дотримується міжнародного права. В тому плані, що ми пам'ятаємо меморандум Будапештський, де було задекларовано, що при здачі ядерної зброї нам буде забезпечено безпека.
Цілісність кордонів. Цілісність кордонів насамперед.
Ці кордон, так, звичайно, суверенітет України. Тому, ну, всі ганьблять Кремль, Кремль, чесно кажучи, десь закрадається думка, що не тільки Кремль в тому винуватий. Коли валилася Берлінська стіна, чесно кажучи, була домовленість, що НАТО не просувається на схід, а вони взяли і Польщу, і Угорщину, всі бувші соціалістичні країни, в свій блок. Ну, звичайно, знаєте, якщо сусід порушує, порушує межі, то що має робити інший сусід? Звичайно, це неправильно ні з одної, ні з другої сторони.
Більш того, ці Мінські угоди, де Україну представляє той самий е, е, чомусь Кучма, чомусь Медведчук, от, переговорщики від України, ті люди, які сьогодні в Україні, вибачте, ніхто. Розумієте, і коли е, президент Порошенко, наприклад, погоджується на ці...
Які підвели до того Україну, скажімо навіть так.
Я розумію, але знову ж таки ми не бачимо, він же дипломат, наш президент, ми не бачимо дипломатичних шагів, наприклад, якісь закулісні ігрища. Тим самим Путіним, якщо це війна, об'являти війну кому? Ядерній Росії, розумієте, з самого початку бездолуга українська політика, непатріотична влада, де мало б, де мали б конкретно бути об'явлена військові, воєнна, воєнна, воєнний стан в Донбасі, Луганську, воно мало бути об'явлено там, при тих подіях і тих діях. І ці люди мали б називатися не переселенцями, а біженцями, так як вони, ми знаємо прекрасно, що дві з половиною мільйони людей виїхало за межі нашої держави, а дві з половиною мільйони людей сьогодні в нас тиняються по, скажімо, по різних громадах. От, розійшлися по Україні, які там чотири місяці отримують пособія якесь, а потім вони вже нічого не отримують. Це теж наші громадяни, і по великому рахунку, коли були вибори, то вони не мали права голосу. Ніхто, навіть переселенці, якщо вони переселенці, вони мали б мати внутрішньо переміщені особи право голосу. А в нас голосував тільки один чоловік, на, бо я аналізувала і знаю ці, ці моменти з Криму, який через суд добився, що він має право проголосувати. А як О Б С Є, то говорили, що в нас демократичні вибори, коли в нас, мало того, що в нас нелегітимна Ц В К була, бо У нас всі члени Ц В К, це теж дослідження, вони рік, більше року, як в них пройшов термін їхнього перебування там, в тій Ц В К, розумієте? А в нас тільки зараз в Ц В К є пропозиція і тільки зараз міняють Ц В К. В той час, коли пройшли президентські вибори, в той час, коли пройшли всі місцеві вибори, про це ніхто не каже, в той час, коли дві з половиною мільйони людей не мали права голосу і говорять, що у нас демократична країна. В той час, коли повністю всі ЗМІ узурпували олігархи, і наш, до речі, президент, який, коли його добирали, казав, як же це так, у вас п'ятий канал, і він казав всім вселюдно, що він продасть цей канал і він не буде мати до цього відношення. То зараз навпаки ми знаємо інформацію, а це абсолютна правда, що ще більше скуповуються канали один плюс один, наприклад, той же сто дванадцятий канал сьогодні є власником наш президент, крім того, п'ятого каналу. Тобто всі ЗМІ акумулюються в руках однієї людини, яка сьогодні є президентом України. Розумієте, тобто влада, виходить, узурповується повністю і е, немає дійсно якоїсь іншої точки, точки зору, яку мають люди висвітлювати в ЗМІ. Виходить, що абсолютно в нас в Україні не є демократична країна, якщо брати такі, бо свобода слова насамперед має бути, а в нас вряд ли хтось щось зможе добитися, яка може бути свобода слова, якщо сьогодні, ще раз наголошую, дві з половиною мільйони людей не мали права голосу проголосувати. І в нас, якщо вже бралося так, то в нас були довибори президента, про це теж ніхто не говорить. Довибори на два роки, а далі б мали бути вибори.